Друзі, вітаю вас всіх на моєму YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, підтримайте це відео лайком, також розповсюджуйте це відео серед друзів, серед рідних. І їдемо з вами зараз в магазин. Зроблю деякі закупи. Магазин називається EDEKA. Зараз вам все покажу. <clears throat> До магазину шість хвилин. <clears throat> Навколо вже осінь, повним рухом йде. Ось таким велосипедом їдемо з вами за продуктами. З такими вуличками польовими. Так. Тут нам треба буде проїжджати через ось такий завод. Сьогодні якась мряка трохи на вулиці. Але мені таке подобається. Мені дуже подобається, коли падає дощ, коли сіро, туман. Можна підписати в коментарях також, кому таке подобається. Трошечки під музику проїдемось з вами.
I wrote a note for Sunday, symptoms like how I forget. Then washed my pants on Monday, forgot I had it there in the pocket for the doctor, but my writing was in vain. What to do, where are the words to tell them I'm doing okay? Red dots and numbers, been a moment since I saw you last. Let's meet up, promises all feeling like a task. I think I lost it, but I'm all in. Composed but off the rails. I'm doing okay. I'm doing okay. I'm okay. Yeah, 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 I'm okay.
Been trying to keep it on track, but what can I say? If get what you get is the brand I do it for a no name. I'm doing okay.
Так, чим раз тим ближче, залишилось дві хвилини. До речі, друзі, це моє перше відео на моєму YouTube каналі, і підтримайте мене, будь ласка, для того, щоб в мене була мотивація знімати вам далі. Я обов'язково буду знімати дуже багато крутих роликів, які вам обов'язково сподобаються.
Прямуйте на південний схід.
Це будуть ролики, так як і розпаковки різних товарів, так і подорожі, так і відпочинок, так і стріми.
Через сто п'ятдесят метрів поверніть ліворуч.
Стріми з часом будуть, тому що немає ще підписників, але якщо ви підпишетесь на мій канал, це буде набагато швидше. Зараз проїжджаємо через таку підземку. Так.
Поверніть ліворуч, а потім поверніть праворуч.
Трошки піднімаємось в горку. Тепер нам потрібно повернути ліворуч. Коротше, заїхав з вами кудись не туди і зараз буду з'їжджати з дороги, їхати назад. Так як виїхав зовсім не туди, куди потрібно. Або давайте з вами поїдемо сюдою. Зараз маршрут поміняється. Давай, міняйся.
Поверніть ліворуч, а потім поверніть праворуч.
Ну.
Прямуйте на південний схід. Через сто метрів поверніть ліворуч.
Так, маршрут помінявся і було дві хвилини, вже залишилось чотири хвилини маємо. Але мене занесло. Невідомо куди заїхав. Так як перший раз взагалі в цьому районі. Тому приходиться а, кружляти.
Через триста метрів продовжуйте рух дорогою.
Уф. Тут ще й під горку. Ну, давай, давай.
Йомай. Це капець. Хіба жарт. Це жесть. Пацани. Приходиться однією рукою тримати кермо, так як інша зайнята триманням камери. Фу. Фу. Ну все, майже біля магазину. Зараз буквально,
Поверніть ліворуч, а потім ваше місце призначення буде ліворуч.
буквально декілька метрів. І ми на місці. Магазин, що можете бачити від цієї мряки, як волосся змокло. І беремо зараз з вами корзину, точніше візок. І їдемо, зробимо закупи. Спочатку з вами поїдемо в магазин Нетто. Цей магазин я вже знаю, бо тут називається Нетто, але тут все по-іншому, так як з переїздом приходиться все вчитися з нуля. Ось такі. Це класна лампа, тільки прикріпляти її прийдеться брати інструмент з роботи. Тому ми її з вами зараз брати не будемо, так як, по-перше, немає чим вести, як буде автомобіль, тоді вже візьметься. Я завжди користуюся такими вологими серветками, тому як ви, тому якщо ви знаходитесь в Німеччині, можете собі також купляти для прибирання. Дуже хороші. Візьмемо з вами дві пачки. Так, так, закупи зробив, виходжу з магазину, що купив. Зараз вам покажу. Ось такі картопляні в духовку штучки, вони дуже смачні. Так, і зараз підемо з вами в інший магазин. Ага, це ще кошик. Так, друзі, для того, щоб взяти корзину, потрібна ось таких, така монета в розмірі. Зустрінемось з вами вже в магазині. Ця картопля в Німеччині ділиться на різні види, так як одна для пюре, інша для зажарки. Тому візьмемо з вами ось таку картоплю, яка коштує два сорок дев'ять. З вами ось таку молоду цибулю, ось це пиріг. І огірочки.
Такий от огірочок тепличний, молодий, і ось такі помідори класні, соковиті. Зубну пасту і якусь Colgate. Ось таку, наприклад. І ціна євро вісімдесят дев'ять. Так, візьму ще ось такі вершки, дві штучки по вісімдесят дев'ять центів для того, щоб можна було собі додавати до кави. Так, візьмемо цю каву Якоб за сім євро. І ще ось такого хліба взяв за два євро. Ось, ось така сметана за євро. Масло за два євро. Так, друзі, я не міг знайти звичайного сиру, я взяв ось такий. Виглядає ніби похожий на звичайний. Буде до салату. Тут якраз намальований якийсь помідор, зелень, тому я думаю, цей підійде. Цей сир, друзі, до речі, коштував два євро. Ось таку редиску. Один пучок. Мені потрібен перець. Так, перець, звичайний перець. Ось такий. В такому пакетику він коштує три євро. Ну, але його, друзі, тут дуже багато, як його хватить на декілька місяців. І ось таку сіль за чотири п'ятдесят. Так, давайте ще візьмемо ось такий з вами порошок в капсулах за шість сімдесят п'ять одну пачку. Нам тут ось така лопатка для того, щоб можна було мішати в сковорідці. З вами знайшов. Я шукав, шукав, думав, що немає, але все-таки є. Ось така зелень. Також візьмемо дві пачки, вона по дев'яносто дев'ять центів, ну, по євро. Замість м'яса взяв ось такі дві палки кабаносів. Просто наріжемо кільця. Вийшло закупитись на п'ятдесят п'ять євро вісімдесят чотири центи. Виглядає такий список. Зараз з вами швиденько запакуємо все в рюкзак і буду їхати додому. Тому ставте, будь ласка, лайк за таке відео і зустрінемось з вами в нових відео. Не забудьте написати якийсь коментар, поділитися цим відео з друзями, підписатись на канал, це найголовніше. Тому всім пока, всім дякую за перегляд.